Зарплату! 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 Зарплату!
Дві сотні працівників водоканалу прийшли до облдержадміністрації, бо не можуть отримати зароблене за 2 місяці. Люди кажуть, не отримали грошей за жовтень, бо рахунки підприємства заблоковані через борг за електроенергію у більш як 25 мільйонів гривень.
У нас є гроші, які надійшли в державне казначейство. Це наші зароблені гроші, які повинні були нам віддати на зарплату. Але замість заблоковані рахунки, і нам їх не віддають. У нас є кредити, які ми мусимо погасити, нам нема за що жити.
У міській раді пояснюють, що вплинути на ситуацію не можуть. Працівники ж чекати не збираються, погрожують зупинкою підприємства і екологічною катастрофою.
Лично мне 5000 гривен задолжали. Но через 3 дня может стать предприятие. Не будет ни воды, ничего не будет.
Нас двох працює на водоканалі, я і чоловік. Зарплати не дають, двох дітей. За що годувати? 2 місяці не дають. От зупиниться станція і піде все, вибачте мене, всі ці каналізаційні стоки, всі підуть по всьому місту. Це буде екологічна катастрофа.
Я не можу вплинути. І сьогодні я теж уже приєднався до людей, щоб нас почули. Обіцяли особисто мені як заступнику, я обіцяв керівництву, в середу буде заробітна плата. Середа вже вчора прийшла.
Голова облдержадміністрації до мітингувальників не виходить, замість себе відправляє свого заступника Никитюка. Усі разом вони йдуть у міську раду, щоб подумати, як вирішити проблему.
Ми звернемось юридично до обленерго, тому що коли вони нам блокують рахунок, то ще 10% списує виконавча служба за так звані послуги виконавця. І від того і ми несемо збитки, і обленерго не отримує 10%, а на 20 мільйонів це 2 мільйона коштів. І ніхто не має від того щастя.
Покращення настає вже за кілька хвилин. Поговоривши по телефону, мер повідомляє, рахунки розблоковані, зарплата буде.
Тільки що дзвонив губернатор, тільки що Сергій Миколайович, каже, перезвонив віце-прем'єр-міністр, ось знаходиться керівник виконавчої служби, дав доручення, що всі рахунки розблоковані за дорученням, і зарплата буде виплачена.
Згідно того рішення, яке сьогодні прийнято, завтра перший транш йде. Ну і кажуть, що 3-4 дня робочих буде виплачена заробітна плата. За жовтень місяць це 2 мільйона 39 тисяч. Це наше тіло заробітної плати наших 867 працівників.
Чи встигнуть люди отримати зарплату і за листопад, гарантії не дають. Кажуть, проблеми водоканалу можна вирішити лише тоді, коли держава відшкодує Житомиру різницю у тарифах. А коли це буде, ні на підприємстві, ні у міській раді, ні в облдержадміністрації не знають.